Неділю зранку Микола йшов з церкви у важких роздумах. Додому щось зовсім йти не хотілося, тому, коли кум запросив його до себе на вареники, він з радістю погодився. В хаті у кума Василя смачно пахло підсмаженою цибулькою, а кума Галина вже чекала гостей за накритим столом. Все було по-недільному святково. Спочатку господиня подала борщ, потім вареники з сметанкою і підсмаженою цибулькою, квашені огірочки й шматочки сальця теж були присутні, як необхідний атрибут до чарчини. Які ж у тебе смачні вареники, Галино! Микола не зміг стримати захвату. А коли ти встигла все приготувати? Галина посміхнулася, а Василь поспішив пояснити. Ми з дружиною розділилися. Вона йде в церкву на першу службу на восьму годину, а я на десяту, на другу. Тож, коли я повертаюся, то вже все готово, каже з задоволенням, погладжуючи свій животик. І що, у вас щонеділі так? Здивовано запитав Микола. А як же інакше? Виокруглив очі Василь. Може, ще, куме, добавки хочеш? Микола відмовився, бо вже і так смачно наївся. Подякував господарям за гостинність і вже хотів іти, як раптом задзвонив його телефон. Ти де? Марина, дружина його, говорила так голосно та ще й з претензіями, що Миколі стало незручно перед Василем і Галиною. Чого так довго йдеш додому? Ми з дітьми тут без хліба сидимо, бо тато ніяк з церкви додому дійти не може. А чого ти сама в магазин не вибігла і хліба не купила? Тихо спитав Микола. Таке скажеш. Ти ж знаєш, що я без марафету з дому не виходжу. Ти що, хочеш, щоб я через буханку хліба макіяж годину робила? Навіщо воно мені в неділю? Звинуватила чоловіка Марина. Добре, я зараз піду в торговий центр, куплю хліб і щось до хліба, погодився Микола. О, добре, заплескала руками Марина. Заодно пройдись по магазинах, подивись новий телефон, адже скоро день закоханих і я хочу новий гаджет, каже. Добре, Люба, знову погодився Микола. За п'ятнадцять років їхнього з Мариною сімейного життя він уже звик погоджуватися з усім, що каже дружина. Вона у них в сім'ї головна, її слово – закон. Став Микола дякувати господарям і збиратися, а Василь раптом виявив бажання, що пройдеться з ним в торговий центр. Теж Галині хочеш подарунок на день закоханих купити? Хороша вона у тебе дуже, просто золота жінка, каже Микола. Тю, який ще подарунок? Ми з Галиною вже сімнадцять років разом. Давно минувся у нас букетно-цукерковий період, щоб не ще на подарунки витрачатися, сміється Василь. Але ж вона так дбає про тебе. Дбає? Це її обов'язок, вона ж моя дружина. І що, вона не свариться і не ображається, коли не отримає від тебе нічого на свята? Щиро здивувався Микола. Ні, хм, принаймні цього не показувала ніколи, знову розсміявся Василь. А Миколі чогось було не до сміху. Та Марина пішла б від нього в той самий день, якщо б він їй подарунок не вручив на якесь свято.
А хто тобі сказав, що дружині має чоловік щось дарувати? Уже серйозно включився в розмову Василь. Ну як хто? Всі так роблять. І Марина мені постійно, постійно про це каже і нагадує, пояснив Микола. Ти, куме, вибач, можливо, це не моя справа, але краще б вона тобі вареники в неділю готувала. Це ж її обов'язок, всі так роблять. Микола задумався. Слова Василя його зачепили. Він і сам розуміє, що в його родині щось не так. Чому його Марина в неділю спить до обіду, а потім ще чекає, що він продукти принесе і щось приготує? Чому вона вважає, що чоловік має і заробляти, і забезпечувати, і купувати, а її обов'язок просто бути красивою? Та кумові він не став нічого доказувати. Чужа сім'я – то темний ліс, у кожного своє. Хтось любить дружину свою просто так, просто за те, що вона у нього є, і обдаровує подарунками. А комусь дружина служить вірою і правдою і ніколи не отримує навіть невеликого букетика пролісків у свято. Тут уже як кому пощастить.